Господарство СТОВ «Воскобійники» працює із 2001 року. Основними напрямами діяльності є тваринництво та рослинництво. Земельний банк господарства – це 6500 гектарів і поголів'я ВРХ складає 5,5 тисяч голів, із яких 2200 корів дійного стада. В цьому році у нас кукурудзи 2500 гектарів, з яких на силос 1300 і на зерно 1200 гектарів. Саме кукурудза КВС у нас складає близько 60% від загальної площі. Чому вибрали саме КВС? Тому що, як ми побачили, ця кукурудза є більш жаростійкою, що дуже важливо в наших умовах. В неї дуже розвинений листовий апарат, зелена маса, маса початків, висока поживність, перетравний протеїн, клітковина і, в принципі, все, що потрібно для розкриття потенціалу силоса як корма. Силосний сезон ми почали із гібрида Гендальф, так як він має саме раннє ФАО, це 250. Зібрали ми його 3 дні назад, дуже задоволені, сіємо його перший рік. І, в принципі, він, можна сказати, перевершив всі наші очікування. Якщо взяти інші гібриди, то ми брали ще Big Beat, КВС 381 і Intelligence.
Налічується в нашому господарстві 6 тисяч поголів'я всього ВРХ. Із них 3 тисячі поголів'я самих корів. Це основа стада. Зараз ми надоїмо на корову 28 літр. Є у нас ще бики на відгодівлі, якими ми займаємося, телиці парувального віку. У нас племгосподарство. Ми також маємо змогу продавати цих хороших нетелів. Саме головне у нашому раціоні – це хороший закладений силос. В цьому ми теж повинні всі постаратися, щоб його гарно затрамбували, щоб успіть його, щоб у нас він не висох, тому що ми заложуємо практично до 50 тисяч тонн, і це дуже великий об'єм, який треба вспіть. Зараз у нас кукурудза знаходиться у молочно-восковій стиглості, якраз те, що нам треба, і те, що треба для наших корівок. Енергії я в цьому році бачу, що її буде достатньо, тому що качан не згорів, успів достигнути. В цьому році, дай Бог погоду, може і багато дощів було, але для кукурузи якраз це дуже гарно.
Сьогодні ми знаходимося на полі, де завершується збирання гібриду КВС Гендольф ФАО 250 у господарстві ТОВ «Воскобійники». Взагалі, цього року господарство вирощує 4 наші гібриди. А саме це КВС Гендольф ФАО 250, Біг Біт ФАО 290, КВС Інтелігенс ФАО 380 та КВС 381 ФАО 350. КВС Гендальф ФАО 250 – це гібрид для отримання високоякісного силосу, гарно відгукується на високий агрофон, відмінні запилення качана та налив зерна. Стабільний гібрид, висока стійкість до вилягання, тип рослин ремонтантний з еректоїдним типом листків, тип зерна кременистоподібний, потенціал урожайності зеленої маси 75-80 тонн з гектара. Цьогоріч КВС Гендольф демонструє високу врожайність зеленої маси у цьому регіоні на рівні 50 тонн з гектара. Best for Milk. Ваші корови теж оцінять. Все буде КВС, все буде Україна.